На вулиці герой зустрічає якийсь незнайомець та каже, що він допоможе Геральту з домом Борсоді, бо планує пограбувати Хорста. Зустрівшись у криївці під домом травника, тип розповідає, що готувався до цього пограбування довгий час. І єдине, що залишилося, це зібрати команду. Тому, пробіжавшись по списку претендентів, маємо таку команду: Краснолюд, що хотів себе нахуй підірвати, бо йому зрадила дружина.
What kind of knob you got? Likely come to poke my Euphemia, eh?
Альтуха Ельфійка, відьмак і цей хрен. Вночі у нас майже вийшло попасти усередину непоміченими, але тому, взявши заручників, тягнемо час, поки краснолюд підірве.
Guards! Guards!
Там при зустрічі з Хорстом виявляється, що організатором пограбування був Евальд, брат Хорста, що образився на брата, бо той забрав у другого все, що той мав отримати у спадок від батька. Якась історія з Reddit, чесне слово. Мені, чесно кажучи, фіолетова доля що одного, що іншого Борсоді, тому я просто забираю дім, Евальд забив свого брата, ну і я пензляю звідси до Ольгерда.
Take care, Casimir. Here's hoping Euphemia sees the light, comes back.
Oh, plough her moods and ires. With the gold I've got, love just ain't nothing I need.
Доповідаю фон Евересу про те, що маю дім Борсоді, і слухаю узамін від того історію, чому він їх ненавидить. А виходить так, що саме через Борсоді сімейство фон Евересів втратило свій дім та статок. А у додачу до цього саме втрата землі змотивувала сім'ю Іріс віддати свою доньку за офірського принца. Ну, то ладно. Третє бажання — це фіолетова роза, яку Ольгерд колись подарував своїй дружині. Ой, блять, як ти заїб.